Привіт! Ну що ж, нова і в цілому очікувана, як мінімум мною, модель від ICM. Однак, яка поряд з деякими перевагами має й свої недоліки. Свої думки з цього приводу сьогодні про цей Хамві поговоримо. Ну і саме головне, подивимось, що ж в цій коробці. Всього 156 деталей, це навіть менше, ніж має дуже схожа модель французького джипа Laffly. Поряд з тим вказано, що це перша модель Humvee від ICM, значить, мабуть, будуть і інші. Як мінімум, ще один варіант Humvee був анонсований в каталозі на цей рік. Збоку також бачимо два варіанти фарбувань. Добре, вскриємо коробку, я вже трохи там порпався, але в цілому все як з заводу. Пакет з деталями переважно з сірого пластику, трошки деталей з прозорого пластику і, звісно, це вінілові колеса, куди ж без них. Також інструкція і агіт-листівка чи то інформаційний буклет на тему акрилових фарб від ICM, які в тому числі я теж використовую в своїй роботі з моделями. За що я полюбляю моделі ICM, це через те, що вони часто густо випускають незвичні оригінальні набори. Вони в міру складні і добре і приємно складаються. І цінник в цілому приємний в порівнянні з аналогами. Хоча конкретно цей Humvee навряд чи можна сказати унікальною моделлю, оскільки таких моделей вже існує певна кількість на ринку від інших виробників. Добре, давайте трохи позиримо пластик. Найсмачніший литник сірого пластику з кузовними елементами. Основна деталь кузову, характерний капот Humvee. Нарізка деталей капоту, до речі, виконана не дуже як на мене, там потрібно буде, мабуть, трохи шпатлювати. Бокові високодеталізовані панелі. В цілому деталі, як завжди, справляють приємне враження. А сам пластик достатньо м'який і приємний в роботі. Ще один литничок з кузовними панелями та несучою рамою джипа. Рама відлита однією деталлю, що значно полегшить і прискорить роботу. Також вона буде втоплена в кузов, що приховає не дуже гарні бокові шви лиття на цій рамі. Рамка для деталей лобового скла та зеркал і деякі інші деталі по типу задніх бокових дверцят. Взагалі, якщо порівнювати з Козаком від ICM знову ж таки, то цей Humvee це все-таки джип, а не вантажівка, тому розміри цієї моделі значно менші, але модель все-таки не зовсім мала. По габаритам навскидку, мабуть, щось схоже на Panzer 2 з німецької бронетехніки.
Останній з крупних литників, на якому в основному розміщені дрібні деталі, різні принади для ходової частини, підвіски, характерна решітка радіатора й таке інше. Якість деталей хороша, звісно, десь може потрібно буде пощищати ножем литтєві шви, як це є в принципі на багатьох моделях. Стосовно движка, то він є в наборі, однак підкапотний простір відтворено частково. Останні два литничка з сірими деталями – це диски для чотирьох коліс, запаски у нас якоїсь тут немає. Пружини підвіски, підрамники, два крісла на весь Хамві і деякі дрібнички. Що ще лишається в наборі? Типово хорошої якості прозорий пластик, деталі для лобового скла і дві прозорі фари з рельєфом. Ну і решта деталей, що залишились, це 4 вінілки. Також типово для новітніх моделей ICM. Жодних написів, жодних маркувань, тільки основний протектор на гумі. Хотілося все-таки бачити колеса відлиті з пластику. А ось декалька непогана, тут є маркування, багато технічних написів, різні шильдики, таблички. А ось різнокольорові штуки – це імітація різних ліхтарів та поворотників, які, мабуть, краще були представлені в прозорому пластику, але тут в формі декалей. По варіантам фарбування, і дійсно їх тут тільки дві опції. Це трьохкольоровий камуфляжик, виглядає досить непогано, і другий варіант – це пустельний. Звісно, беру пустельний як на коробці, просто тому що більше подобається. Обидва варіанти орієнтовно на 2000-ні роки армія США. Що ж, а тепер давайте підіб'ємо якісь підсумки, що маємо. Можемо сказати, що це модель вихідного дня. Звісно, не за день, але за декілька днів неквапливо, по кайфу, не поспішаючи, можна зібрати цей Хамві. По суті, модель досить, ну так би мовити, трошки унила. В плані, що ніякого сету металевих деталей, мінімум прозорих деталей, хоча фар тут досить багато, ніякого озброєння, жодного тенту, жодних бонусів у вигляді якогось, не знаю, карабіну чи ящичків якихось в якості вантажу. Нічого, тільки життєво важливий мінімум якісних деталей для збірки однієї моделі найпростішої версії Хамві. З позитивного, модель хороша і якісна, принаймні очікую, що так воно й буде в процесі збирання. І насправді схоже, що це перший самий простий варіант Хамві. Далі буде цікавіше. Вважаю, що з'являться версії із критим кузовом, із фігурками, із українськими маркуваннями, з системою ТОУ чи, можливо, МК-19 гранатометом, чи ще якісь варіації Хамві. Насправді обирати є з чого.
І все це напрошується від ICM, і побажаємо їм успіху, що так воно б і було. Запитайте, можливо, чому тоді я придбав цю модель, якщо є значно цікавіші аналоги на ринку. Ну, не знаю, мабуть, малюнок на коробці сподобався. Та й в цілому подобаються моделі від ICM. Цінник теж, в принципі, непоганий. Як мінімум, можемо й далі придбавати моделі від ICM, щоб підтримувати вітчизняного виробника в умовах війни. Тому так, ну, а далі я все-таки додам якихось допів, вже є певні ідеї, тому чекаємо. Що ж, на сьогодні вам дякую за перегляд, всім моделей, успіхів і пока.